ММО-ігри завжди підкорювали серця мільйонів людей по всьому світу своїми величезними світами і безмежною свободою дій. І саме люди наповнювали ці дивні світи неймовірними історіями і подіями. Деякі історії настільки абсурдні, що не можеш в них повірити, а деякі можуть розтопити твоє серце. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про те, як зароджувався шлях легендарних гравців EVE Online, чому рожеві пісюни переслідували мільйонершу в Second Life, та яким чином можна було у 1985 році потрапити у безголове братство в одній з перших MMORPG. А перед початком, будь ласка, натисніть на лайк і підпишіться. На каналі дійсно багато чого цікавого. Погнали! Найтупіший ніндзя лутер World of Warcraft Classic. Декілька років тому назад на класичних серверах World of Warcraft відбулася досить епічна і в той самий час смішна історія. Як вам, можливо, відомо, Blizzard вирішила продовжувати історію ванільного Warcraft своїми попередніми доповненнями БК та Lich King. І коли прийшла пора зміни доповнення, гравці всю закривали рейди з досить рідкісним лутом. І один із таких гравців був стрімер під ніком Stay Safe TV. Оскільки доповнення гри рухалось далі, він вирішив піти на один з найскладніших і найменш доступних рейдів ванільної WoW – Наксрамас. Чому саме цей рейд? Тому що Blizzard видалили цей рейд для майбутніх доповнень, ще в часи, коли Ваніла була актуальним доповненням, через те, що він заважав лору майбутніх експаншенів. Точніше, не сам рейд, а лут, який з нього падав, а саме епічний дворучний меч Corrupted Ashbringer. Зараз буде трохи лору. Це проклята версія легендарного меча Ashbringer, який колись належав верховному лорду Олександросу Могрейну, одному з найвизначніших паладинів Азерота. Олександрос використовував Ashbringer у війні проти Плеті, і меч був настільки потужним, що його удар міг знищити нежить одним розчерком. Однак його син Рено Могрейн зрадив батька і допоміг убити його, передавши меч у руки Келтузада. Коли Олександрос помер, його душа була осквернена, а сам меч проклятий, перетворившись на Corrupted Ashbringer. Зрештою, меч опинився у Наксрамасі в руках Олександроса і став одним з найкрутіших і найзагадковіших мечів у класичному WoW. Через те, що в доповненні Lich King меч грав значну роль, Blizzard вирішили видалити цей рейд, тому що було б дивно, якщо б гравці мали б цей меч. Окрім того, шанс випадання Corrupted Ashbringer складав всього 7%. І саме ці фактори роблять його неймовірно цінним предметом. Усі хотіли мати в себе в інвентарі частку історії Варкрафту. І ось Stay Safe зібрав пачку в рейд, який завтра видалять, і оскільки він збирав пачку з мейн-гільдії, то вирішив не підключати систему Master Loot. Це коли лідер рейду самостійно розподіляє лут між гравцями, в надії, що ніхто не знінджа лутить шмотку, яка комусь потрібна. І ось після декількох годин рейду і вбивства босів він підходить до скарбниці з лутом, де й випадає той самий меч. Усі були в шоці. Без системи Master Loot дроп розподіляється випадково між гравцями, які натиснули, що їм потрібна ця шмотка. Як ви думаєте, скільки у тому рейді натиснули гравців, що їм потрібен цей меч? Майже усі. Усі хотіли останній меч, який більше ніхто ніколи не зможе отримати. Його отримав гравець Вардікус, якому цей меч найменше потрібен, тому що його клас був варлок, а дворучний меч могли носити тільки паладини. І іронія в тому, що предмет має досить гарні характеристики, які потім втрачають свою актуальність. Предмет дуже крутий для трансмогу в майбутньому, але не для варлоків.
Тільки паладини можуть зробити трансмог з цього меча. Тейсей в нього запитав, чи не хоче він його часом віддати тому, кому цей меч підходить. Наприклад, його персонажу, класа паладина. На що він відповів? Ні. Тоді його запитали, що ти будеш робити з цим мечем? Я зберігу його для трансмогіфікації в Mists of Pandaria, доповненні, яке на той момент повинно було вийти через 4 роки. Ви розумієте, наскільки людина думає наперед? Поки ми живемо і паримо, що ми будемо їсти на вечерю, чувак чекає, поки йому набере Ілон Маск і запитає, які в нього плани для життя на Марсі. Після стріму йому пропонували за цей меч 30к голди, на що він, звісно, не погодився. І в подальшому доля одного з останніх мечів Corrupted Edgebringer невідома. Ви даєте згоду на інтерв'ю? Second Life. Історія віртуальної мільйонерші Айлін Греф почалася у далекому 2004 році, коли вона купила аккаунт у Second Life за $9.95 і створила там персонажа під ім'ям Анше Чанг. Однією з головних причин популярності Second Life на той момент була можливість цілком легально конвертувати віртуальну валюту лінден-долари у справжні гроші. Це дозволило Анше Чанг заробляти віртуальні статки. До цього вона вже мала досвід накопичення значних сум в Asheron's Call та Shadowbane. Перші ліндени Анше Чанг заробила таємно від чоловіка, працюючи у клубі Cannabis Cathedral. Чому таємно? Бо клуб спеціалізувався на ескорт-послугах, фактично на секс-чатах і примітивній анімації, яку, до речі, дуже любив переглядати Ральф. На зароблені гроші вона придбала кілька дешевих ділянок віртуальної землі. Вона облаштовувала їх, після чого перепродавала або здавала в оренду, що стало початком її серйозного бізнесу. Використовуючи ту ж саму стратегію до лютого 2006 року. Разом із чоловіком і бізнес-партнером вона зареєструвала компанію Anshi Chang Studios у китайському місті Хайбей. У листопаді 2006 року Анше Чанг, яка вже використовувала цей псевдонім як офіційне ім'я, заявила, що стала першою людиною, яка заробила понад 1 мільйона доларів або 275 мільйонів лінденів за тодішнім курсом виключно у віртуальному світі. Історія її успіху зацікавила журналістів. Вона з'явилася на обкладинках Business Week і Business Life. Деніел Седвіл з CNET запропонував їй провести інтерв'ю прямо у грі. На той момент йому здавалось, що це крута ідея, і Анше погодилась. Через деякий час прес-конференція все ж таки відбулась. Спочатку все йшло спокійно. Журналіст ставив питання мільйонерші, вона відповідала, а глядачі спостерігали. І все змінилося, коли втрутилась група гриферів Room 101. Увесь конференц-зал заповнили величезні рожеві летючі пеніси. Зверху ще й посипалось фото Айлін, де вона тримала зменшену версію цього ж об'єкта. На це видовисько збіглося дуже багато народу. Через це почав навіть лагати сервер. Нервів мільйонерші вистачило на 10 хвилин, після чого вона попросила журналіста переміститись в її апартаменти, куди гріфери не мали доступу. На жаль. Відео з цього хаосу одразу ж з'явилось на Ютубі та розлетілося інтернетом і навіть у друкованих ЗМІ. Айлін була дуже розлючена. Вона зажадала видалити відео, посилаючись на авторські права і заявляючи, що її віртуальний образ не можна використовувати без дозволу. Ютуб, в свою чергу, побоюючись судових розглядів, поступився. Але, як відомо, те, що потрапило в інтернет, там і залишається.
Безголове братство. Хабітат. Ще до нашого з вами народження у світі з'явилась перша графічна MMORPG під назвою Habitat. Так-так, вона старша за Ultima Online, і саме вона стала забутою легендою ігрової індустрії, яка дала товчок цьому жанру. Її випустила студія Lucasfilm Games у 1986 році для платформи Commodore 64. Це на той момент вважався топовий домашній комп'ютер з 64 кілобайтами оперативки, а зв'язок між гравцями здійснювався за допомогою Quantum Link. Це був локальний американсько-канадський інтернет. І завдяки цьому число реальних гравців могло досягати аж до 20 тисяч. Це для тих часів ну дуже багато. Гра одна із перших працювала по платній похвилинній оплаті, суму 8 центів. Гра вражала своєю свободою. З самого початку була можливість створювати персонажа, обравши йому стать і зовнішній вигляд. Також вам надавали будинок, який можна було обставити меблями на ваш смак. Інтерактиву в грі було дуже багато. Можна було вранці поспілкуватись зі своїм сусідом, а вночі залізти в його будинок і обібрати. Будь-який персонаж міг вбити іншого персонажа і залутати його, а на виручені кошти купити ніштяки. В грі також можна було одружуватись, запрошувати на дуелі з магічними паличками і сидіти в тюрмі. Я нагадую, це 1986 рік. В грі з такою свободою, звісно, не обійшлося без гріферів, тролей і РПшерів. Оскільки подібних ігор тоді було досить мало, у творців Habitat майже не було досвіду боротьби з такими гравцями, які навмисно руйнували весь ігровий процес для інших. Найчастіше їх навіть не банили, їм просто надсилали купу спаму у вигляді внутрішньоігрових повідомлень. Через необхідність реагувати на ці повідомлення діяльність персонажів значно уповільнювалась. Але гравців так просто не зупиниш. Якщо вони вже вирішили затролити оточуючих, вони знаходили всілякі лазівки в механіці гри для своїх темних справ. Найвитонченіші з них називалися мисливцями за головами. Хабітат голови персонажів були зміненими, тобто замість того, щоб просто додати спрайт шапки поверх голови, гра повністю замінювала голову на варіант з шапкою. У момент зміни голови на її місці трохи вище шиї з'являлась порожнеча, і цю особливість мисливці за головами використовували наповну. Вони підходили до новачків і різними способами змушували їх надягти щось на голову. У момент цього надягання мисливці спеціально створювали ситуацію, коли місце, де повинна бути голова, чимось перекривалось. Через цей баг голова персонажа взагалі зникала. І тих, хто потрапив у цю пастку, урочисто приймали безголове братство, неофіційну спільноту гравців, які втратили свої голови. У грі вони ставали ходячими курйозами, живими персонажами без обличчя, які блукали світом Хабітат, лякаючи інших гравців. Дехто навіть пишався цим і вважав втрату голови своєрідним посвяченням у таємничий клуб. Зрештою, розробникам довелося виправити баг, але безголове братство залишило свій слід в історії гри як один з перших масових ігрових мемів. Мавроді у Lineage 2. У світі MMORPG ігор часто зустрічаються випадки складних фінансових схем, але рідко коли вони набувають масштабів справжньої фінансової афери. І одна із найгучніших шахрайських схем в історії онлайн-ігор сталася у Lineage 2, де один гравець пішов по стопам реального шахрая і зміг відтворити реальну фінансову піраміду не гіршу за МММ.
Гравець, відомий під псевдонімом Lord of Trade, був досвідченим торговцем у Lineage 2. Він спеціалізувався на купівлі та перепродажі рідкісних предметів та ресурсів. Його головною зброєю був імідж надійної людини, яка завжди виплачувала борги та мала хорошу репутацію у спільноті. Lord of Trade почав свою схему з пропозиції вигідного інвестування. Він пропонував гравцям вкласти свої адени в його так звану торгову компанію в обмін на щотижневий прибуток у розмірі 10-20%. Його аргумент був простий: він мав інсайдерську інформацію про ціни на ринку та спеціальні зв'язки, що дозволяли йому отримувати значний прибуток від торгівлі. Як і в реальному житті, знайшлось багато охочих залутати халяву, при цьому не зробивши нічого, просто перевести гроші. На початкових етапах схема працювала ідеально. Lord of Trade справді виплачував відсотки першим інвесторам, що ще більше підвищувало довіру до нього. Він використовував класичну схему фінансової піраміди. Нові інвестори оплачували прибуток старим вкладникам. Завдяки цьому гравці почали вкладати ще більше коштів, а репутація шахрая тільки зростала. І через деякий час гравці самі почали до нього приходити з проханням забрати їхні гроші. Ба більш, цей персонаж захотів ще збільшити ажіотаж, і коли до нього приходили такі люди, він відповідав, що участь можуть брати тільки обрані, а за великі суми вкладень начебто начислялись бонуси. У піковий момент у схемі брали участь понад 500 гравців, які інвестували десятки мільйонів аден. Відчувши свою могутність, Lord of Trade почав ще більше залучати нових людей, обіцяючи їм ще кращі умови. Як і всі фінансові піраміди, ця схема не могла існувати вічно. Коли кількість нових вкладників почала зменшуватись, Lord of Trade зрозумів, що система більше не працює. І він оголосив, що його так звана торгова компанія зазнала збитків через коливання ринку і тимчасово припинив виплати. Проте вже наступного дня його персонаж зник, а за ним і всі гроші вкладників. Розслідування гравців показало, що перед зникненням Lord of Trade обміняв всю адену на рідкісні предмети та перепродав їх за реальні гроші. Гравці вимагали від розробників покарання для шахрая, але NCSoft, розробники Lineage 2, заявили, що вони не втручатимуться у економічні взаємодії між гравцями. У результаті Lord of Trade залишився безкарним, а його історія показала, що економічні закони працюють не тільки у реальному світі. Зародження легенд. EVE Online. Легендарна ММО EVE Online, про яку усі чули, але ніхто не грав, тому що її світ настільки великий і складний, що новачкам дуже складно зрозуміти, як перейти з моменту, де ти працюєш простим роботягою на корпорацію, до епічної баталії, де ти є пілотом величезного лінкору. Сьогоднішня історія буде про початок шляху легендарних гравців, стаж яких начислює вже більше 20 років. Mu Corp, вона же Masters of Ownage, з'явилася в червні 2003 року, на самому початку EVE Online. Корпорацію створили 15 пілотів, серед яких найвідомішими стали Гаус, головний стратег, TVD, майстер тактики у боях проти переважаючих сил, Одет, робила справжні дива за хорошу оплату, Джорд, дипломат, який відповідав за взаємодію з другими корпами, Лорд Зап, легендарний вбивця, про якого ходили страшні чутки, і The Reverend, лідер банди. Му швидко освоїлись в грі та стали найгрізнішою силою, блокуючи важливі маршрути. І одним із таких маршрутів на той момент була Мара.
Перший же день стояння в системі МУ знищило 200 кораблей. В наступному тижні така ж сама участь настигла ще тисячі і тисячі кораблів. Пірати не знали жалості ні до кого, і з ними намагались боротись. Спочатку це були звичайні роботяги-шахтарі, які намагались відбитись спільними силами, а потім вже були більш серйозні флотилії з десятків кораблів. Але усі спроби були марними. За голову піратів назначили нагороду в мільйони іск. Гравці почали обзивати їх читерами, але розробники підтвердили, що вони просто були швидшими, розумнішими і краще використовували механіку гри. В якийсь момент CCP, це розробники гри, зрозуміли, що вони доставляють занадто багато проблем гравцям, і їм ніхто не може противостояти. Тому самі втрутились. Запустили NPC флот Конкорд, який змусив піратів тікати. Лідера корпорації The Reverend знищили одним пострілом. Це був єдиний випадок прямого втручання розробників у баланс гри. Навіть після цього МУ повернулися, і CCP довелося змінити механіку гри, додавши захисні турелі на воротах стрибків. Це поклало край їхній тактиці. Уявляєте, наскільки круто грати, щоб розробники змінювали гру через тебе? Восени 2003 року МУ об'єднались з Legitimate Business Club і повернулись ще сильнішими. Вони взяли участь у великій війні між Curse Alliance та Stain Alliance, а потім почали завойовувати території. В одному з боїв вони розбили армію Coalition of Free Stars, яка начислювала 1500 гравців, силами лише 30 пілотів. Також вони здобули перемогу над Fontaine Alliance, знищивши чисельно більший флот у 24-годинній битві при UZLQL. У 2004 році через внутрішні конфлікти The Reverend намагався продати корпорацію, але безуспішно. Восени того ж року її діяльність згорнули. У 2005 році МУ повернулися, але без своїх ветеранів. Вони вже не могли змагатися з новими альянсами і остаточно зникли під час Великої Північної війни, ставши частиною Band of Brothers. Хоч Masters of Ownage більше не існує, її ветерани залишили слід в історії EVE Online, займаючи ключові позиції у великих конфліктах гри. Хоч їх шлях починався з простих піратів у системі Мара. І це ще не все, що б мені хотілося вам розповісти. Тому, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube і Twitch канал і дайте знати в коментарях, як вам. На цьому дякую за перегляд. З вами був Думшак, ще побачимось.